Паляниця українська назва хлібини. Чи звичайне слово? А може, Код національної безпеки? Скажте коли. Так. Так? Батько наш Бандера! Україна мати, ми за Україну йдемо. Воювати ми за Україну йдемо! У перші тижні російського вторгнення слово поляниця стало кодовим для українців. Через особливості української фонетики росіяни не можуть вимовити пом'якшені літери С та «Л». Так стало простіше відрізнити росіян як потенційних диверсантів, які взагалі не мають мовної практики українською. Принаймні, так тоді здавалося. Тетяна Хамрай, одеситка, яка все життя розмовляла російською. Але після 24 лютого 2022 року відчула потребу перейти на рідну українську. Почалося з мого бажання перейти на українську. Я почала о, дзвонити питати друзів, чи підтримують вони цю ідею, чи може ми зберемося. Але хтось волонтерив, хтось взагалі виїжджав з, о, з Одеси з країни. Тому я вирішила кинути такий кліч в соцмережі, і ми так зібрали 15 людей. На перше засідання клубу попрактикувати українську умовний клуб приходять одесити різного віку, статі та професії. Приміром, Наталія Кухта українка, яка народилася в Росії і раніше ніколи не говорила українською у повсякденному житті. Я прийшла до мовного клубу з метою, щоб навчитися правильно розмовляти українською мовою. Який служив в російській армії, він ніколи не розмовляв українською мовою, і навіть він зараз деякі слова вже там, ми спілкуємося по вайберу, тому що він у Херсоні живе. А, і коли ми спілкуємося, навіть він мені може щось сказати українською мовою, і для мене це ну, дуже мені це подобається. Ті люди, які знають свою мову, вони знають свою ДНК. Захист російськомовних українців одна з найбільш абсурдних причин, якими Росія обҐрунтувала свій напад. Країна-агресорка століттями намагалася зросійщувати українців, утискала українську культуру. Після століть мовних утисків, зі здобуттям незалежності українці поступово позбуваються колоніальної травми. Українська звучить усе частіше. Антоніна Хижняк, виконавиця ролі Мотрі в серіалі Спіймати Кайдаша. Саме завдяки використанню живої української мови серіал став таким популярним, вважає акторка. Без тебе розберуся. Прийшов тут без прилашення, руки мені заламує. Не ти погуляти нафіг! Мені неодноразово закидали те, що в мене погана російська в кадрі, хоча я дублювала російською багато, але я за собою це признаю, дійсно. В кадрі мені важко працювати було російською, тому зазвичай я, ну, це. Пару буквально проєктів, де я знімалася російською мовою. Мені категорично не сподобалось. Як показує час, воно мені і не треба. Ну, знаючи мене як акторку дубляжу, пропонували озвучити щось з української на російську. Типу, це буде там, транслюватися на Латвію там, чи ще кудись. Я відмовилася. Я відмовилася. Я не бачу сенсу далі це толерувати. Тому ну, для мене це зараз дико. Я взагалі зараз не ну я навіть не уявляю, хто, хто за це візьметься. Антоніна розповідає, що часто українські актори не могли отримати ролі в українських серіалах, бо продюсери хотіли бачити в головних ролях саме росіян з ідеальною російською. Я відчула величезний ресурс, коли я сама собі сказала: Тоня, все досить. Для тебе російська не рідна. Просто згадайся, ти 17 років говорила суржиком. Тебе до шостого покоління батьки, прадіди, прабабусі, всі українці. Для тебе російська штучно вивчена мова. Коли це от я усвідомила, цей перехід відбувся дуже для мене легко. Я отримала дуже багато ресурсу, тому що я через своє живе тіло, голосові зв'язки, дихання, там, свій язик, да, свій мовний апарат. Пропускаю цю мову, випускаю її у світ. І так ця мова живе. Так, ця мова живе не в пафосних постах. А в тому, що просто в побуті ти говориш українською, і неважливо, скільки навколо тебе російськомовних. Якщо навіть ти один протеста російськомовних, ти вже виграєш. Про те, що російська в Україні це передусім колоніальний спадок, говорили ще у 90-х роках. Однак такі тези здавалися суспільству надто радикальними. Остаточне переосмислення відбулося вже після революції гідності та з початком війни Росії на сході України. Одним з найвідоміших захисників української мови тоді став львів'янин Святослав Літинський. Свою справу він продовжує й досі. У правовій площині йому вдалося довести, що дублювати російською особисті дані українців у їхніх паспортах це незаконно. Також через суд Святослав добився маркування українською мовою побутової техніки. Я вважаю, що якщо людина хоче купити англомовну пральну машинку, та? чи польськомовну, чи якусь, вона має на це право. Але я теж, як громадянин України, як представник великого народу, маю право зайти в магазин і знайти пралку з написами українською мовою. На той момент може один відсоток пралок був українською мовою, і як я викупив купив з написами російською мовою, приходжу зранку чистити зуби в ванну і. Що розумієш, що ми й далі живемо в ментальній колонії Росії? І я вирішив проти цього боротися. Ця історія отримала продовження під час повномасштабного епізоду війни, коли в Москві, після того, як російські солдати грабували Бучу Ірпіні і інші українські міста, вивозили пральні машинки в Росію і там продавали. І помітили на російському сайті аналог нашого ліксу, авіто в них називається. Помітили, що в Москві де Москва, Чорзна, де. Далеко від нас продають е, пральні машинки з українським маркуванням Samsung, і це зразу, зразу дві думки виникло: що от класно, що ми досягли того, що в Україні маркуються пралки української мови, а друге, звідки та пралка взялася, та ясно звідки вкрали її. Це вживана пралка, очевидно, продавалась. Не нова. На думку українського письменника Андрія Куркова, сьогодні говорити російською вже стає соромно. Бо ж ніхто не хоче асоціюватися зі вбивцями та гвалтівниками. Агресія Росії вона перекреслила будь-який можливий статус російської мови, окрім статусу, статусу нацменшини. Але і навіть цей статус насправді я думаю, що не буде існувати для російської мови. Тобто російська мова залишиться в побуті, насправді вона. Е, ну, вона збідніла, і в Росії, вона збідніла, якби, е, і і в Україні, тобто вона залишилася е, мовою спрощеного спілкування, грубо кажучи. І е, те, що російською мовою ще будуть писати, може років 30-40, а може і більше, а може менше, і поезію, і е, прозу в тих регіонах, де російська мова залишається. Активною, це не буде означати, що насправді значення творчості російськомовної в Україні буде, я б сказав, провокувати людей там чи владу, чи інтелектуалів на те, щоб якось покращити імідж російської мови і вивести її в одну з основних мов. Українського суспільства. цього вже не буде. Із 24 лютого 2022 року все більше українців повертаються до рідної мови. Українська сьогодні стає не тільки способом спілкування, а й елементом національної безпеки. Дізнатися більше про кенселінг Росії ви зможете на сайті Ukrainer. Посилання в описі до відео.